Мама з донькою, яка є професійний спортсмен, вона в 15 років займається спортом, і у середу вона стала чемпіонкою області, це вже не вперше, але мама каже, що, ну, Лерочка сказала, що з кожним роком, з віком стає важче, тому що, ну, деякі партнери становляться теж краще, тяжеліше з віком це буває. І насамперед на презентації дівчинка поскаржилася, і мама підтвердила, що у неї дуже великі проблеми з коленями, з суглобами. І я вважаю, що це маразм <laughs> займатися професійним спортом, коли вже щось вилітає, вже болить. Але вони дуже багато з цим працюють, дуже різні БАДи, різні ліки приймають, але нічого не допомагає, ну, на деякий період. І саме до цих останніх виступів вони усього один тиждень приймали Фитлайн, але вона сказала, дівчинка, що їй набагато легше було з суглобами, коління стали менш її турбувати. І ще було стільки енергії, вона активайз цей відчула ще у залі, дуже гарно там відчула там і флеш-ефект, і деякі моменти були, да, і вона після цих соревнований вона сказала, що енергії було стільки, що ще й після рингу хотілося, ну, ця енергія була ключом, і це було дуже гарно, і ми сподіваємося на нові рекорди. Наприкінці серпня дівчинка вже на всеукраїнських, республіканських турнір буде у Мукачево, по-моєму. І ми вважаємо, що у неї є усі шанси на перемогу, бо вона дуже старанна, і Фитлайн їй допомогу, вона вже це бачить. Тому що коли щось болить, ну як же отримувати якісь результати, якісь перемоги, коли щось турбує. А коліна — це дуже важливо, бо вона ж на ногах у цей час. Ну, це один із наших таких дуже-дуже гарних результатів.
І хочу поділитися своїм особистим результатом. Якщо ми затронули продукт Healing Fit, ніколи я не могла би подумати, що такий результат може бути. І коли я слухала лекцію доктора Кюне, він розповідав, що якщо ви маєте больовий синдром, ви маєте приймати Healing Fit перші 2-3 тижні по 2 ложечки 3 рази на тиждень, потім переходити на профілактичну дозу. Ну, я так запам'ятала, я чула такі відгуки дуже шикарні, але потім сталося так, що в мене случився больовий синдром, неважливо, але це був поперек, це був сідалищний нерв, що була біль такий, що неможливо було спати.
І мені потрібно було звернутися до обезболюючих. І ви знаєте, а це був якраз період, коли я робила перерву в прийомі нашого базового сету. Розумієте, і наших продукцій Фитлайн. Я спеціально, це було не тому, що я хотіла відпочити, але так потрібно було мені для виявлення там причин. І що ви думаєте? Дивлюсь, не беруть обезболюючі, ну так мені підійматися складно і так далі. Я думаю, <laughs> та буду я пити свій базовий сет, почала пити базу, додала собі Гіленфіт, і ви знаєте, о диво, перший день я подумала, що таке, ну, такі обставини так стикнулися, що я вколола собі обезболюючі, потім додала базовий сет, а на другий день я вже відмовилася від обезболюючого. Наш Геленфіт, от Людмила Петрівна, мені дуже цікаво з точки зору, ну, лікаря, як такими якістями наш обладає Геленфіт, що такі, ну, просто якісь, ну, невероятні речі робить. І я для цього думаю, можливо, мені для цього була так послана ситуація, щоб я могла для себе відкрити нові якості цього продукту. Це не просто для профілактики, це ще й швидка допомога. Тому просто ми маємо ділитися один з одним, тому що у нас іноді вдома нам не потрібна десь іноді аптечка, нам нужно просто знати, як використовувати наші продукції, тому що продукти працюють по пласт, знімають проблему пласт за пластом. Оце такі якості, які закладені, опять же, науковими інноваційними досягненнями нашої наукової ради.
Дуже багато хороших відгуків по енергії, по сну, таке як є результати по нервовій системі, особливо є партнер, яка зійшла антидепресантів на одному активайзі. Є також результат по пігментації, що теж докучала людині, особливо це зовнішній фактор, який дає дискомфорт обличчя. Є результати теж по суглобах, по щитовиці, що свідчать аналізи людини після обстеження, вона просто була вражена в своїх 50+, що настільки гормональна система в неї покращилася. І особливо ще наш дедрінк, який виводить різні шкідливі такі, знаєте, накопичення в організмі, які можуть бути чи від отруєнь, чи від укусів. Це дуже гарний рятівник. І хочу сказати, що постійно, знаєте, приходять люди, в яких просто відбувається магія на продукті, трансформація мислення, енергії, відношення до здоров'я, відношення взагалі до життя, тому що ми всі вчимося оцієї культури Опікуватись самому про себе, відповідальність нести самі за себе. Знаєте, кожен день для мене це є просто диво, як продукт допомагає людям відновити здоров'я, тому що чуєш багато хороших відгуків, вдячностей.
Дякую, Марино, що підняли тему суглобів. Я хочу прокоментувати, ви питали, ну, якщо доречно, що окрім того, що Геленгфіт – це потужні хондропротектори з технологією NTC, які працюють на 30, 40, 50% швидше і сильніше, ніж будь-які хондропротектори. В нашому Геленгфіті є куркумін, який в 40 разів швидше поглинається, а куркумін дуже потужна протизапальна молекула. І тому ми можемо буквально за декілька днів пригасити запалення, зупинити його, а це і є знеболюючий ефект. Тому що коли запалення, є набряк, який подразнює, зжимає нервові закінчення і є біль. І коли людина приймає просто знеболювальні, це ж не протизапальний ефект. Відповідь нервових закінчень подразнення на біль приглушує сигнал до мозку. Запалення все одно залишається. А коли ми приймаємо Геленгфіт, він саме знімає це запалення і саме знімає причину болю. Тому дійсно такі подвійні дозування, потрійні дозування, в перший тиждень, хоча б коли почало щось боліти, вже буде результат, а потім можна зменшувати, якщо ну, немає можливості більше дозування. Людина купує не продукт, а купує результат, який вона бачить у людини і хоче його повторити. Тому те, що ми розповідаємо, це одне, а коли сама людина розповідає, це дійсно обмін енергіями. Вік завжди стільки, наскільки ми себе відчуваємо. Тому я себе відчуваю молодою, енергійною, і я впевнена, що це тільки завдяки продукту Фитлайн. Гарний сон, хороша така фізична активність, багато енергії. Ну, дійсно, мені здається, що я в 30 себе так не відчувала.
Про Геленфіт. Це особистий такий результат. Коли я була в Італії, в мене, ну, тазобедрений сустав дав знати, що він є. І не було Геленфіту в той час, і я пішла купила хондроїтин, глюкозамін і куркумін. Це було в таблетках. Да? І ви знаєте, результату я не відчула ніякого. Зараз скажу чому. Тому що хондроїтин в таблетках, коли він йде до шлункового тракту, він приєднується до однієї стіночки желудка і дуже довго уповільнено розсмоктується, і там така формула, яка не дає в повній мірі засвоїтись організмом. Но коли я купила Геленфіт і почала його застосовувати.
Я застосовувала 1200 мг в сутки. Чому? Тому що це лікувальна доза. У нас на баночці там 400 мг, це одна мірна ложечка. Для того, щоб отримати терапевтичний ефект, треба 1000 чи 1200 мг. І я брала 3 ложечки. Мені потрібно було 4 дні для того, щоб отримати такий результат. Чому? Тому що NTC-концепт, тому що це рідина, тому що це синергізм хондроїтину, глюкозаміну і куркуміну. Куркумін – це природний антибіотик. Він і запалення знімає, і обезболюючим ефектом обладає. І це, звісно, ну, дуже-дуже добрий такий продукт, за який я на 100% впевнена. І всім своїм пацієнтам, клієнтам я рекомендую, у кого є проблема з суглобами, з позвоночником, я всім рекомендую цей продукт. Це провірено на собі. Оця мірна ложечка, коли мені кажуть, от я пила, нема результату. Якщо ви хочете результат, робіть собі терапевтичну дозу, і тоді буде зовсім друга історія, зовсім друга історія. І ще хочу сказати за таблетірований хондроїтин, коли люди купляють, він трошечки дешевше, ніж Фитлайн, і тоді в них виходить запалення підшлункової залози, тому що хондроїтин в чистому віді дає запалення. І в кого є, не дуже добре функціонує підшлункова залоза, його пити як монопродукт нельзя. Не, ну, це не дуже добре, тому що це буде загострення панкреатиту. От за що я хочу сказати. Ще є такий результат у моєї пацієнтки, вона до мене позвонила, каже: Таміла, дай мені отой базовий сет, що я пила 6 місяців. У мене були дуже добрі показники, нервова система була в нормі, в неї загинув чоловік, в неї загинула собака, був стрес і так далі. І вона перестала застосовувати базовий сет. І тоді вона каже, я поняла, що без базового сету я не зможу зараз функціонувати. Мій організм, моя нервова система, мій мозк не може справитись з тими стресами, які я зараз получаю. І вона неділю поприймала базовий сет, дзвонить мені, так це ж я вже народилася на світ, це ж мені вже класно, я тепер зможу всі ці стреси, які ще є, я зможу з ними боротися. Тобто базовий сет – це наша паличка-виручалочка в боротьбі зі стресом. А зараз ми в мегастресі всі живемо, ми в дістресі, тому що 3,5 роки війна – це мегастрес, це навіть не дістрес. І Базовий сет – це, ну, плюс омега, плюс коензим Q10, це обов'язково. І я всім категорично моїм пацієнтам кажу, якщо ви себе не поважаєте, якщо ви себе не любите, якщо вам лучше піти купити ковбасу, ви ж подивіться, скільки кишкових інфекцій. Літом оце купляти, це взагалі. Лучше купіть собі Basic, Activize, Restorate, Омегу-3, коензим Q10. І буде вам щастя, ви будете в ресурсі, у вас буде енергія. А коли є у людини енергія, в неї є все. В неї є і гроші, в неї є і хороший настрій, є вдома взаємовідносини з дітьми, з чоловіком. У всіх все нормально, навіть коли ракети прилітають. Це дуже страшно, це дуже, ну, нема навіть слів оце все описати, цей кошмар, що зараз ну, происходит. Но Restorate з Activize, коли є сильний стрес, це дуже робить, дуже, дуже добрий результат дає. Заспокоїться як і парасимпатична нервна система, і симпатична нервна система. Тобто возникає баланс. І ще в мене є такий результат у мого чоловіка. Коли він отримав поранення, сутки був осколочне поранення усього тіла, була контузія, і, ну, це дуже, дуже тяжкий случай. І коли через сутки вони попали тільки на нулі там госпіталь, то коли лікар поміряв артеріальний тиск, в нього був тиск 135 на 80. Це коли чоловік отримав мегастрес, кучу адреналіна у кров, коли больовий синдром мега, і лікар спитав, а що це таке, вам буде через півроку 60 років, а що це таке, що у вас такий тиск нормальний? А він каже, в мене є секрет, дуже <laughs> великий секрет, чому я в такому стані. Я переніс, це навіть стресом назвати <laughs> не можна. Такий досвід, і мене просто спас один продукт. І він поділився. Він сказав, що він приймає Фітлайн 3,5 роки. І він як пішов на війну, він мене слухався. Він сказав: Таміла, то, що ти мені скажеш, я буду робити. Ти ж не хочеш мені зробити погано. Я знаю. Я в тебе вірю, і я вірю цьому продукту. І він своєму сину, моєму сину також сказав, що якщо б не Фітлайн, я би до того нуля би госпіталя мене би не довезли. Мене би не довезли. В мене був би чи інсульт, чи мене би паралізувало, чи що-небудь ще. Після цього мій син почав дуже серйозно вивчати Фитлайн, і зараз він приймає Фитлайн. Він був дуже таким категоричним, він мене називав: "Мама, ти це фанатик Фітлайна". То зараз він також приймає Фитлайн. І я думаю, що це дуже, дуже добрий показник, тому що щоб не тратили оці гроші на Amazon, на iHerb, купляли всякі таблетіровані таблетки, які не усваюються організмом, то лучше приймати Фитлайн. Це вже провірено за 6 років моєї роботи, як особистого прийому, так і прийому моїх пацієнтів, клієнтів, друзів і так далі.
Буквально нещодавно моя партнер поділилася, 10 років страждала мігренозними болями, і по 3 спрея крізь в неї було, тому що якщо один закінчувався, вона одразу ще 3 купувала, щоб, не дай Боже, щось десь не закінчувалось. І бували дні, коли вона по 10 присків робила, щоб і по тижню, по два випадало життя на місяць. Уявляєте? По 8, по 10 разів приступи, а вони вибивають життя на декілька днів. І вона почала пити оптимальний сет Омега Q10, і через 4 місяці, і вже десь 4 місяці вже поспіль, ні одного немає приступу мігрені.
Так, доброго дня всім. Ви знаєте, я почала слухати нашу зустріч, і я пригадала все, що в мене було. Я в компанії 3 роки, і я думаю, що я варто того, щоб поділитись. Коли я саме приєдналась в компанію, в мене до того 9 місяців були великі проблеми з сідничними нервами і була п'яткова шпора. 9 місяців. Поправилась, це такі були болі жахливі, але я робила все своїми рученьками. Я відмовилась від блокад. І ви знаєте, за 3 дні споживання оптимального сету в мене перестали оці запальні процеси сідничних нервів, вони пройшли. Потім через місяць в мене кудись відчуття в п'ятці в лівій ділись. І от я, слухаючи Людмилу Петрівну, я розумію, що наскільки оптимальний сет, його куркумін збагачений, отакий склад, і він знімає запальні процеси. Наступне, все, що сьогодні казали, зараз теж в моїй сім'ї присутні і в мене. Братик у мене з 14-го року на війні, і 3 контузії тяжкі. І він п'є Активайз, і я його запитую, а як тобі? Говорити багато не можна. Він каже, Таня, я знаю, що потрібно пити, мені допомагає. І ви знаєте, я дивлюсь на його психоемоційний стан, навіть до, скажімо так, рік назад це було тяжко. Зараз він норм, і ще, знаєте, він погодився на от таку безкоштовну допомогу психотерапевту, психіатру, бо військовим це положено. Потім, моє дуже велике досягнення в житті, дякую компанії, всім присутнім, бо я завжди вас слухала. Я мала в житті тяжку форму депресії, я маю довічну групу. І в мене в житті так склалося, що я 21 грудня 22 року отримала пожиттєву групу, по здоров'ю, <laughs> по цьому стану, а 22 грудня цього ж місяця, цього ж року я стала партнером компанії. І ось 3 роки я приймаю продукти. І ви знаєте, я хочу сказати, що ті люди, які будуть звертатись до кожного з вас із таким запитом, Фитлайн допомагає, дуже стійко допомагає. У мене на другому році споживання через дуже був великий стрес, я ще не вміла працювати своїм тілом. У мене зайшла така, знаєте, почалась клінічна форма тривожного розладу. Я зв'язалась з психіатром, вона каже: Тань, в тебе дуже сильно порушується біохімія. Вона буквально за одну добу, і тому робота з тілом. І я хочу сказати, що із, мабуть, квітня 24-го року взагалі ні жодного ноотропу не було в мене аптечного, і все тільки на Фитлайн. І я можу пити маленькими дозуваннями. І навіть тоді, коли от в мене був тривожний розлад такий, мені Валюша Мельник допомагала, наша партнер, то вона мені радила Активайз по півмірній ложечки через 1,5 години, Бейсік одномірну ложечку. Тобто вона радила не кидати цей продукт. І прийшов такий момент, коли я так, фух, та я хочу по пакету, та я хочу, ви знаєте, і видно десь от по технології. 3 місяці я тривожилась, я все робила, я терпіла, я не вживала, ну тільки один там був ноотроп, і накопилося, і саме пішло туди, куди потрібно, і скільки потрібно. І ви знаєте, також за оці роки моєї хвороби я дуже розрушила свій організм. 3 роки це були і нейролептики, це було дуже багато препаратів, ну хребет був розрушений, багато протрузій. І от ви знаєте, я зараз споживаю лише наші продукти. Дуже гарно допомагає б'юті. От тільки десь якийсь кульшовий суглоб, там щось починає нити після зими, б'юті можна додати. І також Геленфіт мені теж допомагає, але от більш всього на от оптимальний сет, Омега, Q10. І хочу сказати, Танюшку Пастух нашу слухала, так от прийшла до мене в гру, в команду, в нашу команду спільну, дівчинка з Тернополя, і дійсно за місяць вона допомогла собі на оптимальному сеті, і зараз лише на Активайзі от форма депресії в неї. Я не уточнювала, яка, але, знаєте, людина кинула антидепресанти і зараз живе своїм життям. І ще хочу сказати ще таку важливу деталь, коли мені давали довічну групу, МСЕК мені написали в рекомендаційному, в реабілітаційному листі, що я можу працювати лише в архіві і в бібліотеці. Ви знаєте, я так люблю життя, що для мене це скучно, нудно, і слава Богу, що в моєму маленькому місті місць не знайшлося. І мої партнери спостерігають от за моїм розвитком, і ви знаєте, я от потихеньку підняла голову, І я, звичайно, з відпочинком, добрий день, я вже стала, отак скажімо, виходити в люди. У мене 7 країн уже в партнерстві. Знаєте, мені дуже приємно, і саме підтримка Фітлайн, і ваша підтримка. І людина може перемогти себе. І виявляється, нервову систему можна укріпити, психіку можна укріпити. І продукт дуже сильно працює в розумних руках, з розумними експертами, з розумними дозуваннями. Тому що такий мій, якби, відгук. Бо, ви знаєте, взагалі-то багато всього було. В мами рефлюкс-езофагіт, мама на постійних таких препаратах була, зараз Джуніор допомагає. А коли буває загострення, помідорів з'їсть, бувають загострення. У тата мого дуже сильний варикоз. В минулому році йому медсестра проходив, видно, медогляд для себе, йому 78 років, вона сказала, що у вас через рік побіліють отут такі місця на ваших ніженьках і відкриються язви. Слава Богу, все дуже добре. Батько їздить на рибалку, ще там їздить на свій городик, що збирає за 5 кілометрів. Тобто ми живемо. І чоловік мене почув. В мене чоловік дуже великий скептик. Він взагалі все, що я йому казала, він переслуховував на чаті GPT. І от все, що я казала. І він взяв цього разу з собою 2 активайза, 2 банки, і Цельшульц попросив. І він сказав, що Тань, я тебе буду слухати, тому що я бачу результат. Він приїжджав раніше, він приїжджав, виходив з автобуса, він 3 доби добирався з-під Туреччини, він працює в морі, це дуже тяжка робота. Зараз там 47 в тіні, 42 на сонці в морі, дуже спекотно. І він завжди приїжджав, опущені плечі, такі якісь отьокші. А от коли він приїхав 30 травня цього року, ви знаєте, вийшов такий спортсмен класний, кепка в нього на голові, він такий рюкзак на плечах, він такий, знаєте, плечі такі розправлені. Так, звичайно, вдома він відпочивав багато, але от я була така, ну, радісна від того, що нас люди чують, і рідні, і друзі. І, знаєте, я не розстраююсь по тому поводу, що навіть вчителі біології в мене є в близькому оточенні, вони поки не чують, їм там потихеньку видаляють, як не жовчний, так ще щось. Але я вірю, що от цим людям прийде хвилина, коли вони скажуть, я теж хочу спробувати і допомогти іншим. Тому я вас всіх дуже люблю.